У Цинциннаті, це штат Огайо, на виборах мера чинний очільник міста, демократ Афтаб Пурвал з легкістю переміг республіканця-опонента Корі Боумана. Як я сказав, це рідний брат по батькові віце-президента США Джей Ді Венса. Боумен, в принципі, ніколи не був дотичним до великої політики та й до політики як такої, але був не останньою людиною в цьому місті. Він там заснував церкву, навіть відкрив кав'ярню і був активним. Але після того, як Джей Ді Венс став віце-президентом, він вирішив себе спробувати і в політиці, в місцевій політиці. Він вирішив балотуватися на посаду мера міста Цинциннат. Його кандидатуру очікувано підтримав Джей Ді Венс, віце-президент США, республіканець, але, як виявилося, це рішення не пішло на користь ані республіканцям, ані Венсу, ані самому Боумену, який набрав лише 21,8% підтримки у той час, як його суперник-демократ Пурвал набрав 78,2%. І це, друзі, не всі проблеми республіканців на сьогодні після виборів, які відбулися цього тижня. Кандидат від демократичної партії Зоран Мамдані став переможцем голосування за мера Нью-Йорка, яке відбулося буквально вчора. Як пише видання BBC, у свої 34 роки він стане наймолодшим очільником американського Великого Яблука, так називають це місто, за останнє століття, а також першим мусульманином на цій посаді та першим мером, що має південно-азійське коріння, при цьому народженим не в Сполучених Штатах Америки, а в Африці. Ну і справді це прецедент. На партійній вечірці, під час якої стало відомо про успіх Мамдані, демократи вирішили одягти бейсболки та шапки синього та жовтого кольорів. Наскільки це пов'язано з Україною, поки що я вам сказати не можу, оскільки такі кольори були присутні у виборчій кампанії Мамдані. Відреагували в республіканців на перемогу Мамдані. Звісно, для них це удар. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, до якого ставлюсь дуже-дуже позитивно, він першим з верхівки республіканської партії прокоментував ці вибори і сказав, що обрання мером екстреміста та марксиста, так його там називають, матиме наслідки для всієї країни. Джонсон же стверджує, що демократи остаточно перетворилися на радикальну партію соціалістів, а різниця між двома ключовими політсилами Америки ще ніколи не була настільки великою. І це дуже небезпечно загалом для стабільності Сполучених Штатів Америки. Крім того, друзі, демократи також виграли на виборах у штатах Вірджинія, Нью-Джерсі, Каліфорнія. Там проходили вибори не лише мерів, а й губернаторів. У Каліфорнії виборці також схвалили новий план перерозподілу виборчих округів, який посилює позиції демократів у боротьбі за палату представників, вибори до якої відбудуться рівно за рік, восени 26-го року. І тепер шанси республіканців утримати там більшість, та так само, як і в Сенаті, дуже примарні. І що буде буквально за рік із Трампом, невідомо, він відчуває цю загрозу для себе. Адже потім він не зможе нічого ні ухвалити, ні протягнути через Конгрес, і це для нього буде не просто викликом, а я вважаю, що політичною смертю. Однак Трамп заявив, що республіканці сьогодні програли місцеві вибори, бо його імені не було у бюлетенях. Іншою ж причиною Він назвав найтриваліший в історії країни шатдаун уряду. Дійсно, він найтриваліший, тому що демократи не готові голосувати за ті реально популістські речі, які Трамп пропонує у бюджеті. Як рецепт майбутніх перемог Трамп очікувано запропонував виборчу реформу. Найімовірніше йдеться про перерозподіл виборчих округів, який просуває його адміністрація, але не всюди вони ці перерозподіли будуть грати йому на руку. І також він виступає за скасування філібастера. Це можливість блокування законопроєктів парламентською меншістю у Конгресі. Якщо це буде скасовано, то тоді, навіть якщо раптом програють республіканці на виборах за рік, ну, у Трампа буде трішки більше інструментів, але, як на мене, це його не врятує. Бо сьогоднішні вибори у Сполучених Штатах Америки є маркером підтримки Дональда Трампа загалом по всій країні. Звісно, в якихось штатах буде більше підтримки, в якихось менше, але для республіканців це серйозний виклик. Чи будуть вони змінювати свою позицію і свою політику? Навряд чи, бо все там вирішує Дональд Трамп. Щодо шатдауну, друзі, шатдаун у США офіційно став найдовшим в історії країни, побивши рекорд кінця 18-го, початку 19-го року у 35 днів. Вже пішов 36-й день шатдауну, попередній також був за часів Дональда Трампа. Уряд зайшов, друзі, у глухий кут. Демократи вимагають продовження субсидій за програмою Обамакер або програма реформ охорони здоров'я, яка була прийнята ще в 2010 році. Республіканці ж відмовляються вести дискусію, поки уряд не відновить роботу. Водночас шатдаун призвів вже до негативних наслідків. Понад 42 мільйони громадян, які отримують продовольчу програму SNAP, її не отримують. Вони залишилися без повного фінансування. Страхові внески за медичними програмами зросли до 300%. Аеропорти по всій країні стикаються із затримками через нестачу персоналу. Тисячі диспетчерів працюють без зарплати. За словами міністра транспорту США Шона Даффі, якщо шатдаун триватиме, країну може чекати масовий хаос. І дійсно там навіть говорять про закриття неба над усією територією Сполучених Штатів Америки, але не через повітряні тривоги, а через те, що не буде кому працювати. Ну, така от політика Трампа, тому дійсно багато було думок, міркувань з боку моїх колег, та й не лише про те, що треба перечекати президентство Трампа, а там, мовляв, все налагодиться. Втім, до політики демократів стосовно України також дуже багато запитань. Можливо, не менше, ніж до Трампа, але і політика Трампа не дуже приваблива, як ви бачите, впродовж уже фактично, рахуємо, 10 місяців він нічого не зміг зробити для того, щоб війна Росії проти України зупинилася. Навпаки, каже, та нехай ще повоюють. І там сталася трагедія в Сполучених Штатах Америки. Так, сьогодні вони є основною темою вранішнього огляду, друзі. Біля міжнародного аеропорту в американському штаті Кентуккі розбився літак. Попередньо відомо про семеро загиблих. Це трагедія Трампа. Йому треба буде пояснювати, що власне відбувається. Раніше він перекладав вину на демократів за те, що там відбуваються тайфуни, природні катаклізми, пожежі і так далі.
А тепер він відповідальний. Як повідомляють у Федеральному управлінні цивільної авіації США, літак МД-11 вибухнув сьогодні близько 17:15, перепрошую, точніше вчора, за місцевим часом, о 00:15 за Києвом, фактично сьогодні, під час виліту з міжнародного аеропорту імені Мохаммеда Алі у Луїсвілі, що в тому ж штаті. Повітряне судно врізалося у паливні баки, це спричинило потужну пожежу в районі аеропорту. Зараз він закритий, попередньо, окрім 7 загиблих, ще є 11 осіб, які поранені. Відтак, друзі, вважаю, що події у Сполучених Штатах Америки лише починають розгортатися. Демократи довго мовчали, вони проводили масові акції протестів. Буквально кілька тижнів тому на вулиці різних міст в різних штатах вийшло близько 7 мільйонів американців, протестуючи проти політики Трампа. Сьогодні він пожинає свої плоди. Плоди бездарної внутрішньої та міжнародної політики. Хоча до певної міри його наполегливість і неординарність може здаватися ефективною, втім це не зовсім так. Що буде далі, пропоную слідкувати тут разом зі мною і також в телеграм-каналі, не забудьте на нього підписатися, посилання є в описі під цим відео. А тепер, друзі, трішки про Європу. Тут також є цікаві новини, які ви маєте знати. Ну, до прикладу, дрони, нібито не російські, бо росіяни кажуть, то ж не наші, але все ж таки починають і продовжують кошмарити Європу. Повітряний простір Бельгії частково закривали знову минулого вечора через кілька груп уже безпілотників в небі над цією країною, зокрема в районі аеропортів Брюсселя та Льєжа. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Буквально вчора бельгійські військові отримали дозвіл на збиття усіх безпілотників, чи збивали вони їх цього вечора, ну поки що невідомо. Інформації такої нема.